А хто розчарував? Всі ті, хто поїхали 24 числа. Всі ті, хто виїхали із Києва, ті, хто виїжджали з міст, сіл, які повинні керувати державою або охороняти її, битися за неї. Всі ці люди мене розчарували.
Бункера в мене не було. Справа в тому, що <clears throat> бункер залишився на окупованій території. Жодного разу ми не були в бомбосховищі. Жодного разу, бо не було бомбосховища. В якихось підвалах ночували, в лісі ночували, в бліндажах або навіть в автівці ночували в лісі, посеред лісу одного разу. Де ми тільки ночували? На якихось орендованих квартирах, в якихось приміщенні кафе, навіть в бані ночували, бо вона знаходилася.
Ой, как хорошо.